Дрон «MAVIC» з тепловізійною камерою передали тернопільські благодійники для 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади 1-го батальйону 2-ї роти. Збір коштів на безпілотник розпочали ще на благодійному концерті заслуженого артиста України Володимира Вермінського 19 травня. Зібрати необхідні 205 тисяч гривень вдалося завдяки небайдужим жертводавцям.
Звичайно, приємно повідомити всіх тих людей, які долучилися до збору коштів, починаючи від спонсорів, меценатів, які купляли квитки на концерт, і подякувати, само собою, настоятелю катедри Святого Миколая в Чикаго Павлу Дроздяку, Олегу Брилінському, всім прихожанам, парафіянам цієї катедри, подякувати благодійному фонду «Покрова», подякувати заслуженому майстру народної творчості Володимиру Шерстію за ікону, яку він передав на аукціон.
Потреби на фронті зростають, тож військовослужбовці вдячні благодійникам за підтримку та допомогу у вигляді дрона.
Він йде в наш підрозділ, буде виконував бойові задачі, так що вдень, що вночі. Пан Володимир нам купив з нічним, повністю з нічником. Він свою роботу знає, яку робити. І там люди є дуже навчені.
Кошти на дрон для захисників надходили на рахунок благодійного фонду «Покрова». Волонтери дякують усім, хто долучився до благодійної ініціативи та зробили свій внесок у наближення перемоги.
Радіємо, що все вдалося. Завдяки небайдужим благодійникам, завдяки Володимиру Вермінському, який як такий криголам ішов попереду цього збору і гуртував навколо себе небайдужих людей. Вдалося зібрати 205 тисяч гривень на цю техніку.
Віримо в нашу перемогу і ще раз дякую кожному з вас за вашу пожертву, за ваші донати і за те, що ми всі разом з вами наближаємо нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.